Слухайте, це такі скам'ї кам'яні. І там така он амфора якась, якийсь такий паркова прикраса, слухайте. Цікавий, там кущі. І тут амфора. Якась така цікава. Ну, я не помічала цього раніше. Тепер бачу, слава Богу. Там біля парку це житлові будинки, тут житлові будинки. Дуже класно, до речі, жити біля парку. Але тут дорога, от краще на цій стороні, там нема такої дороги. А тут дорога вже. І бачите, які скам'ї, огорожа кам'яна, і там скам'ї. Це все скам'ї, бачите, там можна сісти. Кам'ї. Тобто тут у парку, якщо навіть всі ці лавочки будуть зайняті, тут є де сидіти. І це мені дуже подобається. Це я вам показую огорожа з цієї сторони, а з цієї сторони, а з нашої сторони це скам'ї. Слухайте. Тут є кіоски, кафе. Ну таке, знаєте, цікавенько. І пташки, пташки. І такі хвойні, хвойні, там це ж хвойні дерева над нами. І сонце трохи світить, але тут уже не так жарко, як на відкритому сонці. Я взагалі, ну, відпочиваю тут душею і тілом. Сьогодні п'ятниця. Я люблю це місце, Фоліньйо. Я люблю це містечко. До Риму, звичайно, 2,5 години десь так. На електричці. Ну, або на машині, ну, ми так, от тільки цього разу ми, ну, погодили, щоб зять мене зустрів, бо я прилетіла, і це було більше, ну, до 11 години вечора. Поки ми зустрілись, там, поки я пройшла ці кілометражі в цьому аеропорту, боже, ну, римський аеропорт, ну, він великий, так, багато рейсів, але, коротше кажучи, шкрямбати і шкрямбати ногами взагалі. Ну, зять мене зустрів, слава Богу, знайшов і на машині мене відвіз. Бо якщо б ми прилетіли в цей аеропорт трохи раніше, то можна було б встигнути на електричку. Але я не розбираюсь, розумієте, де. І там гори, там гори, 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 гори. Ось я приближую, там гори, да. І небо таке класне взагалі. Гори, гори, гори. Слухайте, тут і тут навкруг все гори.
Ну, батьки Мізаеля, мого зятя, свекруха та свекор, вони забезпечили малу дитячим харчуванням. Забезпечили. Ну, краще мати готове дитяче харчування. Я згадую, коли у мене був братик маленький, то я ходила на дитячу кухню за харчуванням, і вони там все робили. І геркулесову кашу, і м'ясо, все вони там робили на цій кухні. І ми брали дитяче харчування, творожок, молоко, кефір, м'ясні якісь моменти там були, пюре м'ясне, і якийсь там був, я пам'ятаю, геркулесова каша була. Ну, брата годували, що все, що залишалось після нього, я доїдала. Ну, воно мені було смачне. Принаймні, воно мені було смачне. Оце всі скам'ї тут кам'яні, всі скам'ї. Це дуже непогано для літа. Дуже непогано для літа. І бачите, такий дизайн цікавий. Слухайте. Угу. І там вулиця пішла. Ми коли приїжджали на весілля, то ми були у домі чоловіка моєї золовки. Сестра мого чоловіка вийшла замуж в Італію, золовка моя Оксана, і там будинок був такий. І коли діти приїхали, вони там розгрібали всі разом цей будинок, бо він два поверхи, там старі батьки жили, у мого зятя Фабіо ще два брати, і там один брат жив на першому поверсі, а другий поверх займали батьки, які померли, і там треба було ще розгрібати. Але розгребли, все нормально, і там жили. Ми були у спальні, там така класна спальня, слухайте. І взагалі, мені сподобалось там жити. Ой, мені тут тепер прохолодно, ну я зараз одягну джинсовку. То жарко, то холодно. Ну, якщо тінь, то холодно, а на сонці жарко. Ну, ось так от обслуговує тут цей парк машина, там щось вони прибирають, щось таке. І тут є кафе, але кафе будуть працювати влітку.
І бачите, вежа, це зараз 12 година, і вежа має дзвін, і вона дзвонить. Ну ось на цій ноті я завершую.